Давай, дитину, так.
Щоб вас не, да,
І ти мені теж вибач.
Контролерка, яка оштрафувала дівчину з інвалідністю шостого травня у Житомирі, вибачилась перед нею.
І ніхто не хотів тебе, дитину, обідити. Ну, коли б я побачила от тебе так, як зараз бачу я, я б навіть не підійшла і не запитала, що в тебе за проїзд.
А як ви побачили її саме? Як вона?
Вона сиділа.
Вона сиділа, вона сиділа і людьми була закрита. Чотири людини сиділи. Ну, на милиці я зовсім не звернула увагу, тому що я, ну, я розмовляла з дитиною.
За словами мами дівчини Олени Іванової, її дитина Ірина має діагноз Д Ц П з дитинства і вперше за свої двадцять років не мала із собою документа, який надає їй право на безкоштовний проїзд.
В суботу моя донька їхала в тролейбусі четвірці і неї оштрафували кондуктори на двісті гривень. Не, не справа в тому, що неї оштрафували на двісті гривень. Моя дитина інвалід дитинства першої групи. Їй потрібно було пред'явити посвідчення. В неї з собою не було посвідчення, так як вона була перший раз без мого супроводу. Вона їхала з бабусі вісімдесятилітній. Посвідчення було зі мною, вона дуже сильно перенервувала.
Я навчаюсь на, в університеті на третьому курсі, і мені треба постійно їздити. Боюсь тепер їздити в четвірці, тому що я не знаю, можливо, я попаду на тих самих контролерів, які мене оштрафували.
Щоб розібратися у ситуації, мама дівчини прийшла особисто зустрітися з контролерами та їх керівництвом.
Я там не була присутня, я хочу дійсно побачити, як воно на самом ділі відбувалося. Але в подальшому я не хочу, щоб таке було і травмувало навіть інших людей і дітей, і щоб ставились більш лояльніше з, з порозумінням.
Директорка комунального підприємства «Житомиртранспорт» Юлія Гарбовська говорить, що для контролерів проводили навчання з етики поведінки.
Вони мають звертати увагу, має бути етика поведінки, має бути включена людяність, але ми всі самі розуміємо, що ми не можемо кожного розглядати, що в тебе, де, ну, яка в тебе вада, це ну, якось також неетично. Контролер діє в рамках закону, тому що всі пасажири, які мають право на пільговий проїзд, вони мають з собою завжди мати посвідчення, яке підтверджує дану пільгу. У дівчинки не було, контролер її попереджав, але ну, стався людський фактор при сплаті штрафу. Тому з контролерами проведено превентивні заходи для попередження даних ситуацій в майбутньому.
Після стресових ситуацій люди з інвалідністю бояться того, що їх не сприймуть у суспільстві, розповідає практикуюча психологиня Лілія Намеснік.
Таких людей зазвичай вони дуже переживають вже за свій стан здоров'я з самого народження. І ось такі ситуації, вони просто ставлять такі, таку підніжку, яка не загоїться дуже швидко. Треба робота з психологом щодо того, що є різні люди, що є добро і зло, що як їй поводитися в цій ситуації. Але пам'ять, пам'ять цієї дитини, вона буде нагадувати такі ситуації, цю несправедливість.
Я вибачила тьотю, і я не боюсь тепер. Я зараз розплачусь.
Я розумію, що ну, по мені дійсно, якщо забрати палиці, по мені не видно, що зі мною щось не так.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.